У Фінляндії закривають вісім центрів прийому біженців з України. У міграційній службі пояснюють, що це обумовлено тим, що цьогоріч країни, до країни прибуло значно менше людей, ніж минулого року. Ну і немає вже такої потреби у місцях, оскільки біженці переходять до розряду жителів муніципалітетів. Від початку вторгнення Росії в Україну до Фінляндії прибуло понад шістдесят тисяч біженців. У дві тисячі двадцять третьому році претендувати на посвідку на проживання у Фінляндії можуть понад сорок п'ять тисяч осіб. Після того, як її отримають, українці можуть звертатися за грошовою, житловою, будь-якою іншою допомогою до Інституту соціального страхування цієї країни.
Зараз доєднуємо до обговорення Василя Воскобойника, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Наші вітання вам, пане Василю.
Вітаю, студія.
Скажіть, не Фінляндією ж єдиною, от стосовно, якщо ми говоримо про ті країни, так, куди кількість українців, українок, потік цей зменшується. Яка, в принципі, динаміка сьогодні по країнам Європейського Союзу? І перед вашою відповіддю, Донецька та Харківська області, де щойно була оголошена повітряна тривога, там загроза застосування балістики. Про це повідомляють повітряні сили, тому, будь ласка, укриття цивільного захисту або правило двох стін, не нехтуйте цим. Пане Василю, ваша відповідь.
Насправді найбільший потік українців, котрі виїздили за кордон з початком військових дій, був саме у дві тисячі двадцять другому році. Якщо ж казати про цей рік, звісно, що потік зменшується, і тут можливо виділити три головних країни, куди виїхали українці. Це Польща, там близько півтора мільйона українців перебуває, Німеччина біля одного мільйона людей і Чехія приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. В інших країнах, звісно, що кількість українців набагато менша. Але це в першу чергу пов'язано з тим, що ще до початку військових дій саме в ці три країни українці виїздили на заробітки, і ці країни відомі українцям саме як ті країни, де, ну, скажімо так, чекали українців раніше, і люди сподівалися, що із початком військових дій так само до нас і віднесуться.
Ну а якщо говорити про поточний момент, чого потребують люди, які виїхали від війни і виїхали після вторгнення, після початку вторгнення? Розуміємо, що ця потреба змінилася. Це елементарно можна зрозуміти з огляду на те, як, наприклад, виглядали е, вокзали у Польщі, в Варшаві, я бачив це на власні очі. Зараз там немає потреби приймати людей, ну бо не їде така кількість, але українці, певно, потребують е, чогось іншого, вже е, певної адаптації на місці.
Тут потрібно чітко розуміти, що спочатку люди, котрі виїздили, вони виїздили у пошуках прихистку, вони намагалися виїхати якомога далі від зони військових дій. Але зараз, коли вже люди розуміють, що військові дії, скажімо так, тривають занадто багато часу, люди розуміють, що життя продовжується, і вони вже зараз хочуть, щоб місцева влада тих країн, де вони знаходяться, допомогли їм адаптуватися. І, до речі, це відбувається ще з дві тисячі двадцять другого року. Німеччина запускає масово мовні курси, Польща надає можливість тим жінкам, які заїхали зі своїми дітьми, приймати участь у системі місцевого соціального захисту. На дітей польський уряд виплачує постійну грошову допомогу, а навіть до досягнення вісімнадцятирічного віку. Те саме відбувається і у Німеччині, і в Чехії. Але саме головне, я хочу, щоб всі зрозуміли, ті країни, які зараз нам допомагають, країни Європи, ті, які ми зараз сприймаємо як наших помічників у війні з Росією, вони стануть нашими після закінчення війни головними конкурентами за боротьбу, за повернення або не повернення наших співгромадян. Всі ці країни Європи, які так само потерпають, як і Україна, від демографічної кризи, вони будуть робити максимум для того, аби українські жінки, діти залишилися там на якомога більш тривалий час, а ліпше, щоб залишилися назавжди.
Пане Василю, а де працюють? Хочеться розуміти просто, чи багато тих, хто виїхав за межі нашої країни, працюють у інших країнах за фахом, чи працюють аби де, і чи працюють так, чи сидять на, на допомозі тій самій, яка є немаленькою.
І чи працюють, та?
У мене є як мінімум один приклад з Ірландії, де моя знайома поїхала, каже, а для чого мені працювати, коли я не працюю, мене безкоштовно уряд утримує у вигляді грошей. На тиждень певна сума дається, безкоштовне житло. Якщо я йду працювати, гроші я буду отримувати стільки ж, тільки за житло буду ще платити. От питання у тому, де працюють, чи за фахом працюють, хто виїхав від нас і скільки їх працює?
Головна проблема всіх, без виключення людей, які виїздять до інших країн, полягає саме в мовному бар'єрі. І якщо англійську мову так-сяк ми ще вивчали, то про німецьку мову, то, як то кажуть, говорить і зась. І виходить, що ті люди, які заїхали до Німеччини, саме перші, перша проблема в них саме вивчення місцевої мови, вивчення німецької мови. На це покладається дуже багато зусиль з боку наших вимушених мігрантів. Якщо казати про Польщу, то звісно, що мовний бар'єр, ну, м'яко кажучи, такий за місяць, за два можна його взагалі подолати. Але е, Польща робить ставку на звичайних фізичних працівників, і люди можуть працювати практично одразу, як тільки заїхали в цю країну. А Німеччина, в свою чергу, робить ставку на висококваліфікованих працівників, які знають місцеву мову. І тому е, зазвичай всі ті, хто виїхали, шукали для себе ту роботу, яку вони можуть виконувати одразу, тобто звичайну просту фізичну роботу, не за своїм фахом, не за своїми навичками. А це якраз і підштовхнуло до того, що працювали загалом десь на складах, на конвеєрах, жінки працювали в готельно-ресторанному бізнесі.
І це, скажімо так, це перші кроки. А ось ті, хто активно вивчали весь рік німецьку мову, ті, хто намагаються підтвердити, нострифікувати свої дипломи, вони, звісно, зможуть розраховувати і на більш високооплачувану роботу, роботу за фахом. А якраз ось тут я і бачу головну загрозу для повернення їх, цих вимушених мігрантів до України. Якщо люди зможуть знайти собі роботу за своїм фахом, якщо вони будуть розуміти, що їх діти отримують ще й соціальну допомогу, якщо вони будуть розуміти, що вони живуть у суспільстві, де є прогнозоване майбутнє, навряд чи вони будуть повертатися до України. І тому ліпше, ну як би це не прикро не звучало, ліпше, щоб українці все ж таки працювали на звичайній фізичній роботі і при першій можливій нагоді поверталися в Україну, аніж асимілювалися і залишалися на постійне місце перебування в Німеччині, в Польщі або в Чехії.
Ну, до речі, щодо цього е, виклику, про який ви сказали, тут теж е, треба розуміти, яким чином змотивувати цих людей повернутися. І не просто повернутися, а разом з собою взяти ці нові набуті знання, ну, бо вони, напевно, знадобляться. Е, ну, бо розуміємо, що ось цей німецький приклад, про який ви говорите, це теж певна інвестиція. Тобто, фактично зараз Німеччина інвестує в цих людей. Нічого не відбувається просто так і безкоштовно. І ось це навчання, ось ця адаптація, яка масово е, зараз відбувається, українці зголошуються, беруть участь у цих мовних курсах, і це абсолютно правильно. Е, чи можна буде змотивувати цих людей потім з їхніми новонабутими знаннями повернутися додому і застосувати ці знання тут?
Потрібно казати відверто, Німеччина за рахунок українських громадян вирішує свої демографічні проблеми. Німеччина вирішує проблеми свого ринку праці. Якщо говорити, наприклад, про заробітні плати лікарів, лікар-хірург може отримувати в місяць від шести до восьми тисяч євро, це чистими на руки, а медична сестра від двох тисяч євро. Зрозуміло, що таких заробітних плат в Україні не буде в осяжній перспективі. І яким чином повертати людей? Перше і саме головне, в Україні повинно бути прогнозоване майбутнє. Люди повинні розуміти, в яку країну вони повертаються. Якщо вони будуть бачити майбутнє нашої країни, люди повернуться. І я впевнений, тоді ми зможемо відбудувати нашу країну і зробити її ще краще, ніж, ніж вона була до війни.
Але коли ми говоримо про заробітні плати, пане Василю, коли ми говоримо про заробітні плати, треба ще не забувати про те, скільки коштує проживання в тій чи іншій країні.
Саме демократія.
Одна справа отримати чотири тисячі євро заробітної платні, в порівнянні з Україною так, це вау. А інша справа потім заплатити дві тисячі, наприклад, за оренду будинку чи квартири, плюс комірне, заплатити за їжу, за проїзд, і у тебе там чистими умовно залишається сімсот-шістсот євро. Ну, так собі.
Знаєте, я з вами погоджуюсь і завжди приводжу дуже прості цифри. Мінімальна заробітна плата в Україні на сьогодні, станом на сьогоднішній день складає сто сімдесят доларів.
Мінімальна заробітна плата у Польщі складає вісімсот п'ятдесят доларів, а мінімальна заробітна плата в Німеччині складає дві тисячі двісті доларів. Якщо в нас різниця в п'ятнадцять разів з Німеччиною в мінімальній заробітній платі, я не думаю, що в нас мініма-, що в нас різниця в комірному в п'ятнадцять разів, що там продукти харчування коштують п'ятнадцять разів. Ні, навпаки, там, якщо казати по продуктам харчування, вони навіть дешевше, ніж в нас. Тобто, якщо говорити все ж таки про звичайну середню людину, якщо вона там буде працювати, рівень життя її буде набагато вищий. Якщо говорити про майбутнє дітей, які зараз навчаються в Німеччині, в них набагато ліпше майбутнє, аніж тих дітей, які зараз є тут в Україні. І нам потрібно змінювати країну, щоб підходити від парадигми того, що за кордоном добре, а в нас погано. Ні. Нам просто потрібно змінити так країну, щоб після нашої перемоги, щоб до нас не тільки українці поверталися, щоб до нас їхали мешканці інших країн, аби працювати в нас, аби будувати Україну. І це виклик, і це дуже серйозний виклик, на котрий повинна реагувати наша влада, наші депутати, наші представники Кабінету міністрів.
Ну, ми розуміємо, що, що для цього потрібно. Ви самі сказали про прогнозованість майбутнього як центральну, ключову річ. Ну і, звичайно, правила гри, за якими ми всі тут живемо. В разі, якщо вони будуть прозорі, ну то очевидно, що інтерес теж буде і з боку іноземців. Василь Воскобойник, ще раз нагадаємо, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, з нами на відеозв'язку.
Спасибі.